Коли ми кажемо, що я люблю цю людину або я її ненавиджу, це означає, що ми наповнюємося ті енергією в обох випадках, але через різні, через фільтри сприйняття ми сприймаємо їх як любов чи ненависть. Однак це енергія, яка нас наповнює, і вона потужна. Ну, це я взяв дві крайні прояви, і вони такі дуже потужні, що аж можуть захоплювати свідомість. І в тому, і в тому стані, до речі, можна наробити дурниць. <laughs> Але це вже так, <clears throat> коментар на полях. Я більше про наповнення, що будь-яка енергія, яка через нас протікає, вона нас нап-, це означає, що ми нею наповнюємося. Безвідносно, добре чи погано. А от коли ми кажемо, що а, ми спустошені, що щось нас спустошує. Коли йде якась енергія, наприклад, про себе скажу, там, типу, негативна якась, от ненависть прям фігачить. І я був раніше це сприймав, що вона мене спустошує. Але мене спустошує не сама ця енергія, яку я сприймаю, наприклад, як ненависть. Мене спустошує боротьба, <laughs> блокування цієї енергії, щоб вона не проявлялася так. І саме боротьба із собою мене і спустошує, обезсилює, тому що якась ситуація, там, як урок, звісно, все уроки, іде, іде потужна енергія, і я її намагаюся блокувати, не приймаю. Звісно, типу з благих намірів і так далі, але це вже інша, це вже інтерпретації, конкретні розбори конкретних ситуацій, але суть в тому, що це блокування себе, воно призводить до спустошення. І тут саме ось цей факт мені зараз став таким очевидним, що я не кажу, що там, як висновок, типу, зразу типу, потрібно все проявляти, там ту ненависть, наприклад, чи ще якісь негативні емоції, але, мабуть, їх таки треба проявляти а, якось екологічно, чи... Це вже інше взагалі питання. Я про те, що рані... я раніше сприймав, що негативна емоція, негативна, ну, негативний прояв енергії мене спустошує. Але це не так. Мене спустошує й супротив, мій внутрішній. До речі, <laughs> не тільки негативній.
Я часто е, вмикав супротив і позитивним, якимось радісним проявам. Щось таке було, буває всяке в житті, в сприйнятті і так далі, коли м, якби <laughs> намагаєшся дослідити чи що зануритись в якийсь досвід і блокуєш свідомо, майже свідомо, а, якісь радісні прояви. І от ти хочеш радіти, але сам собі не дозволяєш, тому що якісь установки заважають. Таке теж є, по собі кажу, це прям буває. Не так часто, як з негативними емоціями, тому що негативні там в суспільстві, звісно, вони не вітаються, і щоб бути типу хорошим, доводилося їх блокувати. І це виснажливо. А як, як би було б краще, ну, прям зараз так не готовий. Я, я в це занурюсь і, можливо, прийде. Неможливо, а щось прийде. Але мені важливий саме цей факт був зараз зафіксувати для себе про спустошення як наслідок самоблокування. І неважливо, якої енергії, а просто блокування з якихось причин, по якимось програмам, установкам, зовнішнім, внутрішнім. Що завгодно може бути. І любі конфігурації. В цьому є досвід, насправді. Дослідити ці конфігурації, що і це можливо, і так можливо, і так можливо. Ну, в даному контексті мова йде про можливість, про <laughs> досвід блокування себе. Як би це сумно не звучало, і як би я з цього зараз не посміхався, це такий невеселий досвід. Ну, ось я його закриваю.